Друзі, зараз знаходжуся на е, полігоні твердих побутових відходів у нас в Хмельницькому. Е, Демонструю вам, що роботи активно е, продовжуються. Ми говоримо зараз про рекультивацію полігону. Ми плануємо за наступні вже менше ніж два роки, бо роботи стартували близько двох місяців тому, рекультивувати наш полігон. Це означає, що ось ця велика гора е, буде перетворено на велику гору зелену, яка буде засаджена зеленими рослинами, кущами е, та деревами. Ось ця частина е, буде звільнена вся від сміття, і ця частина буде по суті новими картами, яка буде відповідати всім абсолютно нормам Європейського Союзу та України. Продовжуємо роботи активно. Сьогодні багато техніки, сьогодні знову багато працівників. Е, Ми працюємо в даному проєкті е, з Європейським банком реконструкції та розвитку. Маємо грантові кошти та кошти Є Б Р Р для виконання цих робіт. Сьогодні роботи виконують тут е, грецькі і е, азербайджанські компанії. Це Мезагіос і Хаят, які відповідно до тендеру е, виграли е, і стали підрядниками у даних роботах. Роботи відповідальні, складні, ну але щодня продовжуємо моніторити, вони продовжуються і е, у нас чекають дуже великі перетворення на полігоні.